Світлі вітання, рідня. Продовжуємо далі. Що нам каже наш рідний простір, що нам підказують наші рідні боги. Я багато чого вам пишу, малюю, ось, але хочеться ще голосом, тому що через голос, через ось бачення очей ми краще єднаємося і ми краще відчуваємо, впізнаємо один одного, і так краще передається інформація. Що в нас далі, те по моїх відчуттях, по тих хвилях, які я відчуваю? Ну, ось ці зрощування реальностей, оці відчуття різних світів, таке відчуття, що я тут і в іншому світі ходжу туди і назад, і ніби живу двома життями. Я думаю, що багато з вас це відчуває, принаймні, писали про це, так? Щось таке незрозуміле та відбувається, але хто пояснить і які докази де знайти, якщо, в принципі, ну, зараз практична робота, ми вже багато читали, багато різних думок знаємо, але тут настає індивідуальна практична робота, і ми в цьому всьому процесі. Те, що відбувається у нас в реальному світі, в явному, так, в тій реальності, в якій ми живемо більше та більше себе відчуваємо, ми бачимо, що гайки ці закручуються ось цими паразитарними системами, вони ніяк не можуть заспокоїтися, це зрозуміло, тому що в них вихід, ми про це говорили і знаємо, в них вихід, вони зляться, сердяться і навіюють страхи. Страхи непритаманні нащадкам великих богів, тому що в нас в генах це не прописано. Це їхня природа, і вони по своїй природі, за своєю методикою попридумали різноманітні схеми і різноманітні правила недобрі, аби оцей страх навіювати в людей і таким чином брати енергію для себе. Але для нас воно просто чужинське. Тому проявлення внутрішнього вогню, ярого вогню, це наш дух, який запалився. В багатьох він вже горить, в багатьох лише починає, лише світиться. Але це наша основна зброя, це наша основна такий напрямок, це наша суть, ось саме ось цей вогонь нашого духу. Ним ми можемо як сплавити усе нечисте, так і далі пробудовувати дорогу до зірок. І дорогу в той простір, про який ми говоримо, так, в той вимір, про який ми говоримо. І проявлення щодня, щосекунди, які б не відбувалися події, щоб нам не пропонували оці паразити, щоб вони не придумували, Говорити внутрішньо і проговарювати словами. Я це забороняю. Я як людина це забороняю. Це тут не проходить в нашому світі, це не проходить на наших землях, це не проходить, тому що ми є нащадки великих богів, і ми своєю силою внутрішньою забороняємо це, ми пробудовуємо свої правила. Навіть якщо одна людина це проговорить, навіть якщо одна людина звернеться до богів, вони це чують. І якби навіть одна єдина людина жила на планеті із цими генами об'єднаних зіркових систем, так як я відчуваю, і ця людина звернулася до богів, вони прийшли б на допомогу. Але нас не одна людина, нас є багато, і тому нам потрібно звертатися, проговорювати до наших рідних богів, кликати їх, вони тут. Але ми маємо проговорити, ми маємо сказати, ми маємо звернутися як до рідних. Якщо ми п'ємо чай, якщо ми даємо треба їм квіти, чай, мед, гарні емоції, ми маємо говорити як з рідними, пригощати їх, запрошувати, дякувати, радитися з ними. Таким чином вони і ми будемо краще їх відчувати в собі, будемо відчувати їхню підтримку, і таким чином ми краще і швидше будемо пробудовувати новий простір. До них потрібно звертатися. Це наша свобода нашого вибору, це наше виявлення нас, проявлення нас. Тому що я наведу приклад не дуже добрий, те, що нам підсунули паразити, коли почалися ось ці події в нас, то пішли ось ці атаки з неба, так? Атаки, це ж не просто так, тому що цей рік особливий, це повернення богів. І паразити знали про це, що це буде, і багато хто почне пробуджуватися, і багато хто почне відчувати, звертатися до своєї зоряної рідні. І таким чином, запустивши ось ці збройні форми такі, так, і запустивши фразу «закрийте небо», паразити знали, що люди почнуть це говорити. Можна було по-іншому побудувати, наприклад, сказати рідні боги, наш рід, небо, небеса, Творець, захисти нас, захистіть нас, прийдіть на допомогу. Але була запущена фраза «закрийте небо». Це означає закрити нас від нашої рідні, від наших богів, від наших зоряних родичів. Така ніби фраза, яка з одного боку навпаки добра, але якщо подивитися всередину неї, то паразити це дуже правильно зробили з свого боку і запустили. Але на те нам дано наш мозок, на те нам дано наше серце, на те у нас проявляється наш дух, аби ми думали над кожним словом, яке нам пропонується. І над тим, що воно означає, тому що проговорене нами, це означає, що ми даємо згоду на певні події, на певні якісь речі, які приведуть до наступного уже наслідку. Тому продумування, кожен звук – це вібрація, це хвиля, а слово – це взагалі ціла система, так, і проговорення тими, хто мають ось цю гени ці зіркові, це надзвичайна потужна сила. Ми своїми словами можемо наскільки багато змінити і зробити в одну мить, просто проявивши ось цей вогонь і правильно проговоривши, звертатися до рідних, закликати їх, кликати своїх, бачити своїх через простір, через очі, через воду з'єднуватися, вогнем, відчувати, через природу, дерева, через все, що нам дається, ми один одного маємо відчувати, бачити. І багато хто це уже робить і знає, але ще, можливо, в кінці десь там далеко не може повірити, що це дійсно це відбувається. Так, це відбувається. Просто ніхто не докаже, тому що це практична робота і це такі для нас уроки, це такі іспити, це такі захисти докторських дисертацій зараз для кожного із нас, так, у цьому важливому переході. Я сьогодні малювала певні таку схему, те, що бачила, те, що відчувала з вібрації Велеса. Це особливий наш Бог, це особлива така пласт інформації, це особливі вібрації, які вчать нас, які в нас пробуджують оте, що в нас є, оту мудрість, яка в нас закладена. Ось цей перехід такий, особлива формула переходу по буквах, по наших таких тотемних тваринах особливих. Ворон, олень, провідники між світами. Те, що ми знаємо в міфах між світами, це ніби в казках, а тут ми в реальності між світами. І саме цікаве те, що ми в тілі цьому переходимо на інший рівень вібраційний, просто зміна свідомості, усвідомлення себе, відчуття себе, з'єднання із нашою ріднею один з одним, оце є наш перехід. І те, що я бачу зажимання, які роблять, і далі буде зажиматися, і цей старий світ, воно як ніби відшарування таке відбувається, і ото, що є відшарування старого, воно входить як ніби в такий бублик, як в тор вжимається, аби не бути вжатим в цей тор, то потрібно усвідомити себе і проявити себе, і повірити в те, що навіть неможливо повірити, так? Але якщо хоч є хоч один десь, одна мікро-мікро якесь розуміння, що це моє, це потрібно розкручувати і робити, тому що шлях такий. І довіра лише собі, внутрішньому голосу. Якщо є хоч десь трошечки якісь не ті, дисгармонія, не приймати, не робити, хто б це не говорив, не подавав, не показував, лише внутрішня довіра собі, там немає брехні.
Ось, і там немає страху, і там немає якоїсь таких деструктивних, негативних речей, тому що зараз знову запускання таке йде далі по негативу, по деструктиву, по ненависті, по пролиттю крові, проявлення ярого вогню. В ярому вогні сплавляться усі нечисті, а всі свої знайдуться, пробудяться і будуть об'єднуватись. Тому оту всю свою силу направити на цей внутрішній вогонь і на проявлення його, аніж на якісь десь там речі, які подають паразити. Ось, тому що паразитарна система, вона працює, вона така обширна, вони звикли до цього і будуть ще багато чого по фразах, по словах, по картинках. Ось, і ті, хто бачив пробуджені, ті, хто навіть багато чого розуміє, буває такі речі робить, говорить чи там ілюструє, ніби виражаючи свій негатив проти певних істот чи проти певних, наприклад, якихось таких форм, які не схожі навіть на людей, але вони там мають претензії на наші землі чи на ще щось. Оцей такий негатив, але десь розміщують їхні, наприклад, фрази чи їхні ілюстрації, таким чином якорять те, що вони подають. Навіть з негативної точки зору, але це якоріння тієї інформації, яку вони запускають. Тому не пускати в їхній оцей такий ненависний, да, ненависний спосіб існування і те, що вони підсувають, а навпаки, оцей ярість свою пускати на пробудову нашої нової реальності і з'єднання нас між собою, поєднання з нашими рідними богами. Тому те, що я відчуваю, те, що я раджу вам, кличте нашу рідню. Які імена знаєте, як їх знаєте, як відчуваєте, які приходять, говоріть з ними. Звертайтеся, якщо не знаєте імен їхніх, звертайтеся як до сонця, як до неба, як до зірок, як до дерев, як до планет. Звертайтеся, вони почують, тому що ми є нащадками їхніми, і вони тут поруч, нам потрібно просто їх позвати. Все буде гаразд обов'язково. Дивимось далі, ми разом побачимось.